Рахул Санкрітяян В забутій країні. Фантастичний роман. Розділ 21. Бій у храмі бога сонця Ра. Серед солдатів Нохрі зчинилася паніка. Гвардійці застукали їх зненацька. Заколотники не встигли підготуватися до відсічі і вишикуватися бойовими лавами, коли вже розпочався бій. Про мене краще й не питайте. Звичайно, я ні за що в світі не наважився б іти вперед на ворога, але тільки-но я трохи відстав від товаришів, щоб підшукати безпечніше місце, як потік людей підхопив мене і виніс у самісіньку гущу бою. Враз мене поранило списом у стегно, щоправда, легко. Мабуть, на моє щастя, списа кинуто здалеку. Розмовляючи з Бакні в палаці, я спитав його, чи далеко можна кинути списа. Він сказав, що взагалі воїни кидають списа на 150-180 метрів, але далі, як за 30 метрів, він уже точно не влучає. Сказати правду, я зрадів, що мене поранено, бо тепер міг послатися на біль і залишити лави бійців. Відійшовши вбік, я сів між передніми лапами величезного сфінкса і сяк-так перев'язав свою рану. До мене долинали войовничі вигуки, брязкіт зброї, стогін поранених і переможний поклик гвардійців. Вони насідали на противника. Я підвівся, щоб повернутися до товаришів, але вони вже пройшли далеко вперед. Нога в мене стала наче чужа, а рана так боліла, що важко було поворухнутися. Я роздивився навколо і побачив вузенькі кам'яні сходи, що вели на сфінксову спину. Мені так хотілося глянути на бій, що я обережно, тамуючи біль, зійшов на гору, сів там і став спостерігати. Противник ще й досі не отямився після несподіваного удару, не зміг відновити в себе лад і повільно, крок за кроком, відступав під натиском воїнів Бакні. В передніх рядах бився Нохрі в золотому обладунку, а проти нього мої друзі. В усьому царстві, крім Псаро, жодна людина не знала про вогнепальну зброю. Тому майже всі серафійці вбачали в револьверах, з яких так влучно стріляли Дгірендра й Дгандас, чарівну зброю. Солдатам Нохрі було нелегко, їм довелося битися з богами, а цих богів шанували ще їхні предки.
Висока Дгандасова постать з'являлася щоразу там, де точився найзапекліший бій. В поведінці Тота виявилась уся стриманість пана Чана. Бог Тот стріляв мало, але жодної кулі не випустив даремно. Після його пострілів раз у раз хто-небудь із заколотників падав мертвий. Капітан Дгірендра здавався справжнім богом смерті Анубісом. Він з'являвся то тут, то там, і я навіть не встигав стежити за ним. Він кидався в саму гущу ворогів і залишав за собою їхні мертві тіла. Легко можна було передбачити, хто переможе. Але тут сталося зовсім несподіване. За 1,5 кілометра від храму, у величезному таборі, ми про це дізналися згодом, Псаро зібрав кількасот солдатів. Псаро, як уже відомо, був дуже хитрий. Крім того, за своїм розвитком він стояв значно вище від інших серафійців. І саме Псаро добре розумів, які боги прийшли до Мітніхапі. Він догадався, що Гор і Анубіс – то Дгандас і капітан Дгірендра, от тільки про Чана він не знав нічого. Почувши про напад на храм, Псаро зразу ж зібрав солдатів і поговорив з ними. Він умовляв їх нічого не боятися, бо троє богів не справжні, а їхню зброю зроблено звичайними людськими руками, і нічого чудесного в ній немає. Потім Псаро, щоб допомогти Нохрі, поділив своє військо на дві нерівні частини і повів їх до храму. Меншу групу він послав на допомогу заколотникам, а з другою рушив в обхід, щоб зайти загонові бакні в спину з того боку, де був головний вхід до храму. Побачивши цей маневр, я зрозумів, що нам загрожує велика небезпека, і кинувся попередити товаришів. Правду кажуть, що дух сильніший за тіло. Думка про небезпеку змусила мене забути про біль, і тепер, коли над нами нависло лихо, я зміг навіть бігти. На той час бій точився вже за храмом, біля самої гробниці. Отож, якби Псаро ввійшов із своїм загоном у двері храму, то бакні не було б куди відступити, і ми всі загинули б або мусили б здатися в полон. Я розшукав Дгірендру в самій гущі бою і голосно крикнув йому про небезпеку.
«Скажіть про це Бакні», – відповів Дгірендра і почав пробиватися до чана. Я насилу добрався до Бакні і попередив його. Бакні наказав відступати. Ми підійшли до дверей саме тоді, коли Псаро із солдатами вже з'явився на майдані проти храму. Коли б я загаявся на кілька хвилин, нас усіх повбивали б. Я не буду розповідати про бій із Псаро перед храмом. Спостерігати бій цікаво здаля, але бути в самому пеклі далеко гірше. Зараз мені не в голові було спостерігати. Пам'ятаю, я щосили горлав, стріляв з револьвера і, мов не в собі, перебігав з місця на місце. Я ставав хижим звіром, і мене то обіймав запал боротьби і гостре бажання убивати людей, то раптом я здавався собі дитиною, і хотілося затулити обличчя руками й плакати. Єдине, що я виразно бачив під час бою, це страшну, безмежну людську жорстокість. Дгандас відстав від гвардійців. Він хотів останній вийти з храму. Мабуть, йому важко було покинути місце, де лежить таке величезне багатство. Відколи він уперше прийшов до мене в Наланді і до тієї хвилини, коли ми побачили його востаннє в палаці у Мітні Хапі, його думками і вчинками керувало одно – бажання заволодіти всім серафісовим золотом і коштовностями. У противника загинуло чимало людей, а наші втрати були порівняно невеликі, але ворог набагато переважав нас кількістю. Тому нам доводилось якнайскоріше відступати. Дгандас, напевне, подумав, що після такої поразки ми навряд чи зберемось на силі, а тому, дійшовши до дверей, затримався й почав домовлятися з Псаро. Вони стояли далеко від мене, і я не чув, про що говорили. Псаро, проживши кілька років в Індії, напевне вивчив хінді і тепер переманював Дгандаса на свій бік. Мабуть, ще на лотосі він приглядався до Дгандаса і краще за мене зрозумів його вдачу. Напевне, він сказав Дгандасові, що розгадав наш обман і знає, хто ми. Хіба ж людину, яка бачила сучасні Бомбей та Калькутту і ошукала досвідчену таємну поліцію Біхара, можна обдурити маскою з пришитим до неї дерев'яним дзьобом і шкірою, до якої приліплено пір'я? Я певний, що Псаро пообіцяв Дгандасові не тільки залишити йому життя, а й дати частину серафісових скарбів, якщо він погодиться зрадити своїх товаришів і перейти на бік Нохрі.
Дгандас вважав, що ми програли справу, і зразу ж прийняв умови Псаро. Раніше я намагався думати добре про цього чоловіка, свідомо не звертав уваги на його хиби, але оцей вчинок Дгандаса різко змінив мою думку. А далі він повівся так, що крім зневаги та ворожості ми до нього нічого не відчували. Коли Бакні наказав відступати, гвардійці повільно, в повному порядку почали відходити до ріки. Нохрі спробував напасти на нас з правого флангу, але капітан Дгірендра й Чан відкинули його влучними пострілами. До ріки перший підійшов правий фланг, і тут ми побачили, що противник перехитрував нас. Він одвів униз всі човни. Правда, ми небагато втратили, бо повертатися до палацу човнами нам було б важко. Тепер у нас залишилась тільки одна дорога – вздовж правого берега ріки, просто до палацу. Під час відступу найважче організувати захист. За це взялися Дгірендра й Чан, вони йшли останні. Тому вони спочатку не помітили, що Дгандас залишився у храмі. А коли ми відступили далеченько і Нохрі вже не гнався за нами, Дгірендра підійшов і спитав мене: «А де ж Дгандас? Що з ним? Чи не поранено його?» «Він зрадив нас», – відповів я. «Зрадив?» Він про щось говорив із Псаро. Той, мені здається, знає хінді. Хіба Дгандасові потрібно що-небудь, крім грошей? А найгірше те, що він знає секрет гробниці, тихо промовив Дгірендра. Дурниці, однаково він не зможе нічого зробити. Хай собі знає секрет, але ж амулета в нього немає. Та ж він у Дгандаса. Мені перехопило дух. Амулет у Дгандаса! Вигукнув я і аж тоді, коли повторив цю фразу кілька разів, збагнув її. Я не хотів вірити. Сподівався, що Дгірендра помилився, але, на жаль, це була правда. Коли Дгандас почув, що ми йдемо в наступ, він сказав мені: якщо нам пощастить відкинути Нохрі від храму, то ми насамперед повинні забрати всі скарби з Серафісової гробниці і перенести їх до царського палацу. Там вони будуть у безпеці. Тому я впевнений, що він узяв з собою амулет, мовив Дгірендра.
Слухати далі не було сили. Серце в мене мало не вискочило з грудей. Я в нестямі закричав: «Негідник, зрадник, він збожеволів, його ніщо не цікавить, крім золота. Ох, як я раніше не зрозумів цього. Ще з першої зустрічі помітив, що він дуже зажерливий, але ж хіба міг я подумати, що ця зажерливість заведе його так далеко? Тепер він вдереться до гробниці і разом з Нохрі та Псаро пограбує скарби, а потім вони піднімуть усю країну проти цариці. Віднині ми не зможемо більше обманювати забобонних серафійців, сказав Дгірендра. Та хоч би наш обман і було викрито, ця зрада дуже полегшить заколотникам боротьбу. Тепер, коли на їхньому боці Гор, їм не так страшно підняти зброю проти Анубіса й Тота. Я не міг більше говорити про підлоту цієї людини. Я уявив собі, що було б зі мною, коли б я вирушив сюди з цим мерзотником сам, без Дгірендри й Чана. Мені й зараз важко згадувати все, що я почував тоді. Особливо, коли отямився і згадав про молоду, гарну й добру царицю. Небрукованою ґрунтовою дорогою під пекучим сонцем ми дісталися до палацу і, вишикувавшись у ряд, увійшли в браму. Бакні відпустив своїх бородатих солдатів, і ті почали розходитися по домівках, щоб трохи перепочити. Обличчя їхні були сумні, багато хто втратив сьогодні в бою родичів і друзів. Зійшовши сходами на гору, я зустрів верховного жерця Яхмоса. «Сподіваюся, що все гаразд?» – спитав він. «Нас зрадили». «Зрадили? Хто?» Мені важко було сказати правду, однак я відповів: «Гор». Я гадав, що ця звістка стривожить Яхмоса, але він тільки усміхнувся і глянув мені у вічі. «Ви хочете сказати, Тутмосе, що зрадив той чоловік, якого ви називали сином бога Озіріса і стародавньої заступниці Нілу Ізіди?» «Звідки ви знаєте?» – вражено спитав я. «Невже ви забули, як учора ввечері говорили при мені якоюсь невідомою мені мовою? Це викликало в мене підозру. Я непомітно пройшов у храм Ізіди і, хай дарують мені боги, постояв трохи біля дверей. Там я почув, як тот розмовляв із своїми товаришами чужою мовою, напевне, тією самою, що й ви. І ви зрозуміли, що ми обманюємо вас? Так, але я знаю, що ви друг цариці, а це для мене найголовніше.
Мене схвилювали його слова, і, поклавши йому на плече руку, я щиро сказав: «Ви мій друг». Кожен, хто безкорисливо хоче допомогти цариці, може вважати мене за свого друга, відповів Яхмос. Ходімо зі мною, ви самі розкажете їй усю правду. Вам нема чого боятись, бо ваші друзі, хоч хто вони там є, боги чи люди, б'ються за інтереси всієї країни. Наш обов'язок – придушити цей заколот або загинути із зброєю в руках. Яхмосе, ми з вами вже старі і стоїмо однією ногою в могилі. Смерть нам не страшна. Ходімо до цариці і повідаймо їй про тих, кого ви звете Тотом і Анубісом. Ви можете вірити їм, вони справжні люди, дуже розумні люди з великим життєвим досвідом, сказав я.